Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – яким буває рельєф суходолу і дна океану. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Христофор Колумб казав: ти ніколи не перетнеш океану, якщо не наберешся сміливості втратити з очей берег. Давайте пригадаємо, що таке рельєф, які форми рельєфу ви знаєте. Чи звертали ви колись увагу на нерівності земної поверхні? Висловіть своє припущення щодо походження таких нерівностей. Милуючись живописними краєвидами, людина зазвичай не замислюється, як утворилися ті чи інші форми земної поверхні. Якщо з багатоповерхівки поглянути на місто, то ми побачимо, що деякі будівлі розташовані на пагорбах, а деякі нижче, у низинах. Рельєф – це сукупність різних за формою, величиною, походженням нерівностей земної поверхні. Геоморфологія – це наука про рельєф Землі, його походження, просторові генетичні та історичні закономірності, будови та розвитку. Найбільша форма рельєфу – це материки та океанічні впадини. Їх називають планетарними формами рельєфу. Бувають такі форми рельєфу – планетарні материки і западини океану, найбільші – гори рівнини, великі – хребти, западини, низовини, височини, середні та дрібні – яри, балки, пагорби, річкові долини. Сучасні форми рельєфу Землі є результатом тривалої дії внутрішніх і зовнішніх процесів. Форми рельєфу можуть бути опуклими, позитивними, додатні та ввігнутими, негативними, від'ємні. Наприклад, додатні – це гора, пагорб, височина, від'ємні – улоговини морів, озер, яр та балка. Опуклі – це знову ж гора, пагорб, височина. Вігнуті – це яр або балка. Наведіть приклади опуклих і ввігнутих форм рельєфу вашої місцевості.
Рівнини – відносно рівні ділянки земної поверхні з невисокою різницею висот. За походженням рівнини бувають первинні, утворилися внаслідок вікових рухів літосфери при підніманні окремих прибережних ділянок морів і океанів, Прикаспійська, Західносибірська, Причорноморська. Та вторинні утворилися на місці давніх гір, які руйнувалися сотні мільйонів років: Східноєвропейська, Амазонська, Месопотамська, Індоганська. Характерна риса рівнинної місцевості – це відкрита, добре видима лінія горизонту. Вона може бути як прямою, так і хвилястою. Рівнина суходолу поділяється на три типи – низовини, височини та плоскогір'я. Східноєвропейська рівнина – одна з найбільших рівнин у Європі. Низовиною називають рівнину з незначним коливанням висот, що перевищують двісті метрів. Наприклад, Причорноморська низовина, Придніпровська низовина. Найбільша на землі низовина Амазонська, що розміщена у Південній Америці. На її території могла б розміститися більш ніж вісім таких держав, як Україна. Височина – це рівнина, абсолютна висота якої становить від двохсот до п'ятисот метрів. Наприклад, Придніпровська височина. Плоскогір'ям називають рівнину, абсолютна висота якої понад п'ятсот метрів. Здебільшого плоскогір'я утворилося на місці зруйнованих старих гір, наприклад, Бразильське плоскогір'я. Найбільші форми рельєфу суходолу є гори і рівнини. В утворенні рівнин активніші зовнішні сили, а гір – внутрішні. Гори – ділянки земної поверхні, підняті вище п'ятисот метрів над рівнем моря. Гори – це високо підняті над рівнинами дуже розчленовані ділянки земної поверхні. Поділяються за походженням, за висотою, за віком. Гори на нашій планеті розділяються за походженням. Вулканічного походження утворюються завдяки вулканічній діяльності. Та тектонічного походження утворилися внаслідок рухів земної кори. Також гори за походженням бувають вулканічні, брилові, складчасто-брилові, складчасті.
За висотою. Високі гори понад дві тисячі метрів, середні гори від тисячі до двох тисяч метрів, низькі гори нижче тисячі метрів. За віком гори поділяються на молоді, вік менше шістдесяти мільйонів років, Альпи, Карпати. Старі, вік більше шістдесяти мільйонів років, Уральські гори, Аппалачі. Будова гори поділяється на підніжжя, пологий схил, вершина, круглий схил, пагорб. Гора Еверест – найвища вершина суходолу. Розташована вона в Гімалаях. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів над рівнем моря. Найглибша западина суходолу – Гхор або Йорданська рифтова долина. Знаходиться вона в Євразії. чотириста двадцять сім метрів нижче від рівня моря. Одними з найбільших гір є Гімалаї, Кордільєри, Анди. Моря та океани нашої планети сполучені між собою, тому вода в них перебуває на однаковому рівні. Все, що є на суходолі, розташоване над рівнем моря. Нерівності океанічного дна сформувалися протягом тривалого часу. На дні океанів виокремлюють материкову обмілину або шельф, материковий схил, ложе океану та серединно-океанічні хребти – жолоби. Шельф – прибережна донна рівнина з відносно невеликими глибинами сто-двісті метрів. Материковий схил – це поверхня дна, перехідна від шельфа до ложа океану. Ложе океану – це найглибша частина дна, укрита товстим шаром осадових порід. У межах ложа океану трапляються підводні хребти, глибоководні рівнини, жолоби. У місцях розходження літосферних плит на дні океану утворилися серединно-океанічний хребет. Розглянь зображення, підпиши цифри. Оцініть свої знання. Завдання були складні для мене. Потрібно повторити матеріал. Завдання виконав виконала, але потрібна була допомога. Усе було легко і просто. Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника дев'ятнадцять. До побачення!